На підмогу пораненим бійцям волонтери привезли з Німеччини до Івано-Франківська два реанімобілі. Медичні автівки наповнені ще й гуманітарною допомогою з-за кордону. То справа рук Олександра Фукса. Цей чоловік вболіває за Україну уже не один рік і запевняє, просто не зміг залишитися осторонь волонтерського руху, що нині активно підтримує армійців на сході. Тож разом із родиною звернувся до співгромадян та заходився збирати для вояків теплі речі. А ще взяв на себе місію доставити на Прикарпаття колишні карети швидкої допомоги тамтешніх лікарень. Вони хоч і були вже в роботі, та ще встигнуть врятувати на фронті не одне життя.
Мы считаем, что мы правы, что надо помогать, поэтому мы помогаем. Если мы уже доехали до сюда, это тоже почти 2000 километров, что мы проехали, и в нормальном состоянии машины приехали, то они будут дальше работать. Дай бог, чтобы их только реально не подбили, что что-нибудь случилось там. А то я думаю, что машины будут работать.
У зону АТО придбані волонтерами медичні автівки поїдуть разом із добровольцями батальйону «Гіппократ». Ці швидкі призначені передусім для транспортування поранених із поля бою, тож карети ще треба оснастити життєво необхідним обладнанням.
Буде він оснащений основним реанімаційним таким пакетом. Там будуть дефібрилятори, там буде стіл, там буде от коляска, яку ви от побачили для доставляння поранених. І, в принципі, якщо туди буде потрапляти поранений боєць, йому вже буде мати можливість надавати першу медичну допомогу, ну, по обстановці, звичайно. А далі вже будуть передислоковувати в перев'язочну.
Два реанімобілі – то лише частина медичного модулю «Гіппократу». Нині волонтери працюють над ще однією його складовою – мобільною операційною та перев'язочною. У неї добровольці планують переобладнати «Урал».